На цьому уроці ми з вами пригадаємо, яке коло називається описаним навколо многокутника. Також пригадаємо формули для знаходження радіуса описаного кола навколо різних видів многокутників. І розглянемо деякі ключові задачі, які стануть нам у нагоді при знаходженні радіуса кола, описаного навколо певних видів многокутників. При підготовці до цього уроку весь навчальний та ілюстративний матеріал я брала із підручників, вказаних на слайді. Я думаю, ви пам'ятаєте, що коло називають описаним навколо многокутника, якщо воно проходить через усі вершини цього многокутника. По-іншому можна сказати, якщо всі вершини многокутника лежать на колі, то його називають вписаним у коло. Відстань від центра кола до будь-якої з вершин многокутника називають радіусом описаного кола. Почнемо з трикутників. Навколо кожного трикутника можна описати лише одне коло, його центром є точка перетину серединних перпендикулярів до двох сторін трикутника. Я думаю, ви пам'ятаєте, що положення центра кола, описаного навколо трикутника, залежить від того, який це трикутник – гострокутний, тупокутний чи прямокутний. Якщо трикутник гострокутний, то центр описаного кола знаходиться всередині трикутника. Якщо трикутник тупокутний, то центр описаного кола знаходиться поза трикутником. І якщо трикутник прямокутний, то центр описаного кола лежить на середині гіпотенузи, і тоді радіус цього кола дорівнює половині гіпотенузи. Для довільного ж трикутника радіус описаного навколо нього кола можна знаходити за однією із формул. Зокрема, якщо відомо всі три сторони трикутника, то можна обчислювати радіус описаного кола за першою формулою. Якщо ж відома сторона трикутника і кут, який лежить проти цієї сторони, то можна обчислювати радіус описаного кола з теореми синусів. Також хочу нагадати, що для рівностороннього трикутника зі стороною А радіус описаного кола обчислюється за формулою А поділити на корінь із трьох. Для знаходження радіуса кола, описаного навколо рівнобедреного трикутника, окрім згаданих вище формул, також можна використовувати прямокутний трикутник О H C з кутом аж дев'яносто градусів. І знаючи, як зв'язана довжина відрізка О H з радіусом описаного кола і висотою, знаходити цей радіус. Також давайте пригадаємо, що центр кола, описаного навколо квадрата, прямокутника і правильного шестикутника, знаходиться у точці перетину діагоналей відповідного многокутника. Для кожного з цих многокутників радіус описаного кола дорівнює половині діагоналі цього многокутника. Так, наприклад, діагональ квадрата дорівнює а коренів із двох, де а сторона квадрата, тоді радіус описаного кола буде дорівнювати а коренів із двох поділено на два. Для правильного шестикутника радіус описаного кола дорівнює стороні цього шестикутника. Ну і для знаходження радіуса кола, описаного навколо прямокутника, будемо використовувати співвідношення d поділено на два.
Якщо вам цікаво, чому радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, квадрата чи шестикутника, обчислюється за вказаними мною формулами, то пропоную вам на нашому каналі у розділі «Планіметрія» переглянути відповідний урок, де показано, звідки беруться ці формули. Також давайте пригадаємо досить важливу теорему. Сума двох протилежних кутів чотирикутника, вписаного в коло, дорівнює сто вісімдесят градусів. Справедливе і обернене твердження. Якщо сума двох протилежних кутів чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, то цей чотирикутник можна вписати в коло. Таким чином, зрозуміло, що з усіх паралелограмів описати коло можна навколо лише прямокутника і квадрата. Як знаходити радіус цього кола, ми з вами тільки що розглянули. А з усіх трапецій описати коло можна лише навколо рівнобічної трапеції. Тому що тільки для рівнобічної трапеції сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо нам потрібно знайти радіус кола, описаного навколо трапеції, то в першу чергу пам'ятаємо, що коло можна описати тільки навколо рівнобічної трапеції. А положення центра описаного кола навколо трапеції буде залежати від того, який вид трикутника А С Д. Якщо трикутник А С Д прямокутний, тобто діагональ трапеції перпендикулярна до бічної сторони, то центр описаного кола лежить на середині більшої основи цієї трапеції. Якщо трикутник А С Д гострокутний, то центр описаного кола буде лежати всередині цього трикутника, а отже всередині трапеції А Б С Д. Якщо ж трикутник А С Д тупокутний, то центр описаного кола буде лежати поза межами цього трикутника, а отже поза трапецією А Б С Д. І тоді радіусом кола, описаного навколо трапеції А Б С Д, буде радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С, або радіус кола, описаного навколо трикутника А С Д. А як знаходити радіус кола, описаного навколо трикутника, ми з вами розглядали на початку нашого уроку. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!